До вашої уваги фізкульт хвилинку. Вона називається "Лимон". Що потрібно зробити? Протягуємо руки вперед. І уявляємо, що в ваших руках є, ну, комусь, можливо, зручніше один лимон, хтось може уявити два. Ну, бажано два. Ми знімемо свої емоційне наповнення. Витягуємо руки вперед, уявляємо, що у вас в руках два лимони. Починаємо їх стискати. Уявляємо, як сильно ми це робимо, і ми вижимаємо сік. Вижимаємо, вижимаємо максимально, щоб ви відчували просто, що він витікає. Коли вже ви бачите, що пустий ваш лимон, розпускаємо руки, розслабляємо. Випустили. Можемо повторити цю вправу. Знову беремо лимон. Вижимаємо сік. Вижали, вижали, вижали максимально. Відпускаємо. Розслабили. Можете стряснути від соку руки і приступити до своєї роботи далі. Всім дякую.